Існує в народі така думка: ті, хто читає книжки, завжди будуть керувати тими, хто дивиться телевізор. Та не поспішайте перемикати канал, адже мова направду йтиме саме про її величність книгу. На телесторінках Рудани є така програма, якій вдається вдало поєднувати, здавалося б, несумісне. Телевізійну страву для інтелектуальних гурманів під назвою «Книжкова полиця» дивляться насамперед телеглядачі, які читають. Вже через 3 роки після народження самої Рудани у 1996-му народилася літ-ідея. А що як з екранів телевізорів розповідати криворіжцям про книжки, варті їхньої уваги? Слово не горобець, сказано, зроблено. Щоправда, спочатку це була міні-рубрика у великій та популярній на той час програмі «Інспекція по». Її ведучий, він же натхненник книжкового сюжету, відомий нині криворізький журналіст Володимир Гончар.
І це, як на мене, було правильне рішення. От, ідея створення, знову ж таки, по-перше, мене цікавили книжки. Я в цей період дуже багато читав і дуже сумував з того приводу, що інформацію про книжки ніде на телебаченні абсолютно не можна ніякої побачити, почути.
Першою книжки з руданівської полиці гортала Світлана Бобровська. Та коли її заміжжя занесло аж до далекої Швейцарії, у нове століття програма вже як самостійна телевізійна одиниця увійшла з новою ведучою. З 2000 року незмінним автором полиці є харизматична та начитана Ольга Хвостова.
Не словом, а ділом заявляють про себе ті, хто має справу з глиною. Гончарям, цеглинарям, керамельникам, скудельникам, а також усім шанувальникам керамічного мистецтва зігріють душу розповіді про кераміку.
Вітаю вас! Творча група книжкової полиці знаходиться у Львові на 15-й національній книжковій виставці ярмарку «Форум видавців». Оглянемо калейдоскоп довкола книжкових новин.
Ось ця телевізійна обгортка полиці – перша з усіх, що були зроблені самотужки на Рудані. Тоді, коли у нашому штатному реєстрі ще не існувало таких професій, як художник-графік чи дизайнер. Згодом заставка змінилася на промовисту гарячу відеозамальовку.
Та заставка, яка була довгий час, я не уявляла собі взагалі, що її можна чимось замінити. Потім, коли прийшов той час, настав, коли треба таки міняти щось, ми поговорили з багатьма людьми, і основною ви вибрали концепцію, яку висловив мій кум. Ми знайшли прекрасного коваля. З Вадимом Діденком поїхали, зняли цей чарівний, заворожуючий процес кування. І вже потім Денис Куксенко, підставивши всі моменти, книжки, вогонь, зробив таку прекрасну заставку, яку ми бачимо сьогодні.
Протягом усього часу існування книжкової полиці на ній було представлено кілька тисяч видань. Енциклопедії, дитячі книжки, підручники і посібники, альбоми репродукції, кулінарні книжки, словники і художня література. Телевізійна кухня літературного проекту проста і зрозуміла. Ольга, смакуючи друковані страви першою, згодом подає їх на гаряче читачеві. При цьому завжди зі своїми ремарками до рецепту автора. Перевагу надає насамперед національному. На рівні з зірками загальноукраїнського масштабу у програмі постійно з'являються місцеві літератори. Скільки книжок у житті прочитала авторка програми, порахувати не візьметься навіть сама пані Хвостова.
У книжковій полиці я намагаюся розповідати про всі книжки. Як сказав недавно гарну фразу професор Стецькевич, треба читати все, і навіть погані книжки треба читати, щоб зрозуміти, що вони погані. Я просто констатую факти, що в цій книжці розповідається про таке, таке, таке. Якщо в ній є помилки, я наголошую на цьому. Якщо є якісь моменти смакові, я можу про це сказати, але стараюся цього не робити, тому що кожен читач має свій погляд, свій суб'єктивний смак, і впливати на чийсь смак мені не хочеться, я просто десь попереджаю про якісь, можливо, нюанси.
До слова про нюанси. Перипетії, які готує нам життя, подеколи не поступаються історіям справжніх романів. Сюжет життєвої історії Ольги і Володимира писався паралельно із сюжетами телевізійними. І вже чимало років вони не лише, як і раніше, разом читають книжки, а й разом виховують двох діточок. Життя не стоїть на місці, втім, як і сама книжкова полиця.
Книжкова полиця за весь час свого існування вона бувала і рубричною, і репортажною, якою тільки вона не була. Ну а які ще рубрики будуть нові, обов'язково будуть, бо життя розвивається і без цього не обійдешся. Ну а які вони будуть, покаже час.
І ще один нюанс, важливий і приємний. Книжкова полиця разом зі своєю авторкою – рекордсменки за кількістю отриманих відзнак і нагород. Поважне журі серйозних професійних конкурсів неодноразово доводило: Рудані варто пишатися такою програмою. А Ольга Хвостова щотижня доводить: читати варто, корисно і модно. Ми ж сьогодні, як і щоразу книжкова полиця, традиційно бажаємо всім дорослим і маленьким глядачам.
Думайте і читайте, до цього заохочують книжки. Гарних, вартісних вам книжок. І до наступного тижня!